Усім привіт, ви на каналі Нецікавий. Сьогодні у нас Friends versus Friends. Але грати ми сьогодні не будемо, ми сьогодні будемо відкривати наборчики, будемо збирати мені full колекцію карточок. Я хочу всі карточки, які є, які ще навіть не вийшли, я їх вже хочу, <laughs> але, але, але. Сьогодні у нас цікавенько, тому що сьогодні у нас наборчики. Наборчики, наборчики, наборчики. І якщо вам цікаво, то в мене ось такий набір карт. десять золотих наборів, два, п'ятнадцять базових наборів і один легендарний набір. Тому сьогодні будемо відкривати, сьогодні будемо насолоджуватися цим всім. Звісно, легендарний буде в кінці. Ну, це логічно. Поїхали з першого базового наборчику. Сьогодні ігор не буде, сьогодні ми лише відкриваємо знеболювальне. Нова, нова карта. Сюди. Одна. Уже одна є. Це прекрасно. Я хочу зібрати сьогодні всю колекцію. Всю колекцію всіх карточок, які в мене, <laughs> яких в мене немає. І нічого цікавого. Ну, будемо, звісно, апати. Апати, апати. Ось аптечку, наприклад, апнули до другого рівня. Сюди, плюс дев'яносто хп тепер дає. Сьогодні проапаю свої карточки просто вау. Просто вау, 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 як. Звісно, хочу багато чого нового. <laughs> Хочу, ну я сподіваюся, що я відкрию всі сьогодні картки, які в мене ще не відкриті. Особливо я хочу е, вибух. Ну, ядерний вибух. Я хочу... Давайте я покажу. Ми нікуди не поспішаємо, давайте я просто покажу. У мене немає ніяких стрибків, наприклад. Я б хотів би, щоб вона мені випала. У мене немає невидимої руки. Використовувати я не буду, але, ну, щоб була, я хочу. Титан не хочу, але нехай випаде. <laughs> Нехай випаде. Невидимість теж не дуже цікаво. Безсердечність сюди. Хочу безсердечність, хочу ядерну бомбу. Хочу ці дві карти, вони дві явля... ну, є якимись типу легендарними, типу важко вибиваємими, але окей. Обмін зброєю хочу. Дзеркальну картку хочу. Бабахкало не хочу, але нехай випаде. <laughs> Е, Хижаковізор. Класно. Хочу. Картковий пилосос. Е, ну, хай буде, але не хочу. Додаткові картки сюди просто хочу, просто дуже сильно хочу. Картковий злодій теж хочу. <laughs> Не знаю, куди його буду все вставляти сюди, але я хочу. Роззброїти, звісно, роззброїти сюди просто максимально хочу. Клоунські туфлі не хочу, але нехай буде. Все. Знеболюване мені сьогодні випало. Деякий час не звертаєш увагу на чотири секунди безсмертя? Ммм, ні, не цікаво. Поїхали відкривати далі набори. Бум!
Щось нове, будь ласка. Гаряча картопля не нове. <laughs> Не нове. Отруйні кулі, третій level. Я використовую цю карту, нехай. Я використовую її, типу, як ВХ, щоб знати, де хто є. Це непогано. Окей. Шолом. Нехай. Максимальний рівень шолому в мене тепер. Сюди. Класно. Відкриваємо ще одну базу, і тоді відкриємо. Ну, база, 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 база. Ми відкриваємо базу. <laughs> Ммм, нічого цікавого. Ну окей, просто апаємо левели. Блін, мені так багато дають тої димової бомби. Навіщо вона мені? Я її не використовую. <laughs> Золотий набір. Погнали, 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 погнали. Золотий набір, надіюсь на щось хороше, на щось нове, будь ласка, щось нове. І це невидиме здоров'я. А воно в мене є. Пух! Я подумав, що це нове. Ні, воно в мене є. Ну, слухайте, таке собі. Таке собі. Нічого цього я не використовую. Перший золотий набір не дуже. <laughs> Максимально не дуже. Наборчик. Ой-ой-ой-ой-ой! Акімбо! Вона в мене є, і це, скоріше за все, буде просто п'ятдесят кредитів. Ну, краще б давали якийсь набор. Ну, які п'ятдесят кредитів? Які п'ятдесят кредитів? Серйозно. Гра. Не жартуй так зі мною. Золотий наборчик, будь ласка. М-х-х-х-х. Ну, ремінець для бомб. Ну, окей. ікс три тимчасові копії бомба. Окей, окей, це непогано. Відкриваємо знову базовий набір. Будемо чередувати. Ремінець для бомб знову випав. Колючі картки випали. Ну окей, окей, другий level це good, це класно. Тому що, знаєте, колючі картки поєднувати з гарячою картоплиною це просто вау. <laughs> Щось хороше. Подвійний стрибок, крижана брила. М-м. М. Знову бомба, знову димова бомба. Навіщо вона мені? Я її не використовую. Я її не використовую. Не треба мені димову бомбу, будь ласка. Додаткові картки! Ура! Це те, що я хотів. Це те, що я хотів. Good. Плюс одна нова. Більше здоров'я це теж класно. Хочу апнути собі більше здоров'я. Новий level. Без питань. Це було б круто. Замість димової бомби, будь ласка, давайте мені більше здоров'я. Знеболювальне. Безсердечність! Ще одне хороше. Ще одна хороша карта. Безсердечність. Це дві карти, які підуть мені в колоду. І це класно.
Меншу точність апнули. Good, тому що я використовую цю картку. Ще наборчик. І шолом, менше здоров'я, отруйні кулі. Окей. Окей, якщо з дублікатів. О, вже на максимум, плюс двадцять. Ну окей, окей. Золотий набір. Будь ласка, щось хороше. Давай, давай, давай. Я хочу багато чого, я хочу все. Давай, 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 давай. Щось добре. М-хм-хм-хм. Знеболювальне. Я вже його вибив, вже апнув на другий рівень, але використовувати його все рівно не буду. Берсерк. Ну нехай. Ну нехай. Базовий набір. Погнали. От зараз ми добиваємо всі базові набори. Повільніший рух, дві карточки в одному, в одній, в одному наборі. Вау. Навіщо? <laughs> Я його не використовую. Ми зараз добиваємо всі базові набори, добиваємо всі золоті набори і тоді відкриваємо легендарний набір. Mm. Угу. Не, не дуже. Взагалі не дуже. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, щось хороше. Щось нове. Просто щось нове, будь ласка. Ні. Все старе. Лотерейний білет. Сталеві кулі добре. Це третій level. А, ні, це другий level. Окей, без питань, це все рівно добре. Це вже не повільніший рух. <laughs> Це вже не димова бомба. Знеболювальне, знову воно мені випадає. Вау, скільки разів воно мені випало? Чотири? Ого. Ой, новий рівень лотерейного білету, окей. Оп! Ой-ой-ой, чуть. Ой, то-то-то-то-то, обережно. Обережно. Ледь не відкрив легендарний набір, там легендарна карточка. Кіто башта. Ну, якщо це. Ну, це не плюс level, тому таке собі. Енергетичний напій, окей. Енергетичний напій, окей. Погнали. Золотий набор, набір, будь ласка, будь ласка, будь ласка, я хочу нові, нові карти. Нові карти. Хижакозвір, окей. Нехай буде. Додаткові карти. Плюс ап. Хижакозвір, дякую. Хижакозвір, дякую. Нова карта. Нові карти. Я хочу нові карти. <laughs> Механізм самознищення двічі випав мені. І вже стає другим рівнем. Ну, до речі, непогано, якщо два на два його юзати, але... Радіус вибуху, ушкодження. Ну, окей.
Продовжуємо відкривати золоті набори. Закінчуються набори, закінчуються набори, я їх так довго збирав. Ну це не те, це не те, що мені потрібно. Гра, я цього не хочу. <laughs> Я цього не хочу. Я хочу щось нове, будь ласка. Бомболюб. А, вона в мене вже є. Ну добре. <laughs> Я думав, це нова карта. Але ні. Ще й шолом мені випадає. Навіщо? Будь ласка, остання, оста, остання надія на щось хороше. Золотого набору. Будь ласка. Ні. <laughs> Ну добре, хоча б трошечки щось проапаємо. Окей, легендарний набір. Хоча ні, чекайте. Ні, сто двадцять чотири, я думаю, щось та... Давайте відкриємо аксесуари. Я не хочу аксесуари, я хочу на скін назбирати, тому не будемо відкривати. <laughs> Тому відкривати не будемо, відкриваємо легендарний набор, легендарні картки. Так, давайте зараз подивимося, що нам може випасти, щоб було цікавіше. А, з легендарних карток нам може випасти бабахкало, чого я не хочу, дзеркальна картка, обмін зброєю, ядерна бомба і безсердечність нам вже випала. А, і ще невидимість. Нам сьогодні випала легендарна картка, до речі. Як вам таке? Як вам таке? Ем... Ну, ніби... Оце легендарні картки, так? Чи це не легендарні картки? Що це таке? Як зрозуміти, легендарна картка чи не легендарна? Ну, одним словом, я хочу ядерну бомбу, я хочу дзеркальну карту. І, в принципі... Ну, і це все ніби з легендарних, якщо я розумію, що це легендарні чи ні. Ні, це ніби... Оце ніби легендарні, так? Чи оце легендарні? Оце легендарні, скоріше за все. А може і ні. Я, я не розумію. Добре, без різниці. Ми відкриваємо легендарний набір і... Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Щось хороше. Є дві хороших. Обмін зброєю і все. М-м-м, печально. Хоча б щось нове ще, і було б класно. Обмін зброєю, дякую. Я хотів. Гаряча картоплина. М-м. Ну, окей. Окей. Знову знеболювальне, катана. І, блін, акімбо, вже на максимум. Окей. <laughs> Ось таке в мене вийшло відео. З вами був Нецікавий. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Нехай вам щастить та почуємось. Окей, це ще не кінець, тому що я трошки пограв і... А, блядь. <laughs> Окей, я дозбирав ще трошки наборів, тому ми не... Ну, я повернувся до вас. <laughs> Я ще трошечки наборів дозбирав.
Щоб було тридцять плюс наборів, а не двадцять п'ять. Там двадцять шість наборів ми вже відкрили, і ось ще добиваємо п'ять. Щоб було тридцять один. <laughs> Буде тридцять один, але у нас напишу тридцять. Отак от. Ну, нічого поки такого не випадає. Як і до цього не випадало. Але, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Хоча б зараз. Знеболювальне, знову знеболювальне. Задовбало. До максимального рівня просто прокачав його вже. Мені воно не треба. Народ. <laughs> Дайте щось хороше, будь ласка, щось нове. Ой, нове, але... Ну, воно мені не треба. <laughs> Воно хоч і нове, але мені воно не треба. Добре, нехай, нехай буде. Ще щось нове, будь ласка. Ммм, сталеві кулі хоча б апну. Ні? Будь ласка. Ні, ще одненьку треба карту взяти. Окей, і відкриваємо ще а, аксесуари та скіни. Давайте спочатку аксесуар якийсь. І що нам випаде? Щось хороше, щось красиве. Ну, блін, не знаю. І скінчик. Хочу один скін персонажа. Будь ласка, щось хороше. Давайте на мого main перса, будь ласка. На main персонажа, на main персонажа, на main персонажа. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну це класно, окей, гоночний рев. Окей, окей, він класний. <laughs> Він класний, я, мабуть, прямо зараз я поставлю.
Sable Santana, kicking it into gear.
Ну, він справді класний, подивіться. Це круто, це круто виглядає. І тут міняється, до речі, аватарка. Класно.
Doug Anderson at your service.
Але я хотів би краще на Кача Ендерсона. <laughs> Не знаю, тут є два скіна. Оцей взагалі крутий. Я не знаю, чи ви бачите мою мишку, але третій, третій по рахунку взагалі крутий. Я його бачив в інших людей. Окей, тепер точно всім нехай щастить. <laughs>